Про ситуацію на Запорізькому напрямку будемо говорити далі із нашим наступним гостем Олександр Курбатов, начальник відділу комунікації 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». З нами на прямому зв'язку. Олександре, раді вас бачити.
Да, бажаю здоров'я.
В першу чергу розкажіть про те, якою наразі є ситуація на вашому напрямку і саме в тій зоні відповідальності, де є ваша бригада.
Воно на нашому напрямку є стабільною і контрольованою, але це не значить, що це стабільність і контрольованість означає зменшення рівня бойових дій. Ні, вони були і залишаються безперервними. Ворог намагається постійно просунутися, ну, це навіть не дивина. І фактично наші підрозділи постійно відпрацьовують по ворогу, відпрацьовують силами засобів безпілотних різноманітних систем, це і скиди, це і FPV-дрони. Тобто ми намагаємося знищити ворога до того, як він підійде до нас. Ну і потім, якщо він просочується і ховається по підвалах, все це теж ретельно вибивається.
А чи також помічаєте більшу інтенсивність дій зі сторони ворога на вашому напрямку, як в цілому на Запорізькому напрямку ми зараз бачимо, відбувається пожвавлення, на жаль, ворога і в артобстрілах, і в задіянні дронів?
Ну, це взагалі насправді стандартна ситуація, коли вони вибивають, намагаються знищити будь-які місця, в принципі, де може бути укріплення, де, якщо засвітиться якась позиція, вони також не відпрацьовується величезна концентрація ворожих дронів, але це все, ну, це важко і страшно. Просто це на нашому напрямку не новина, це стабільна ситуація. І у нас, ну, тривалий час і воїни, коли заходять на якийсь бойовий вихід, він буває, що триває дуже великий час, тому що просто, ну, дуже важко здійснити ротацію. Будь-який рух – це є ціла спеціальна операція для того, щоб там доставити, наприклад, їжу, воду, доставити боєприпаси, там пауербанки, щоб зарядити рації. Просто у ворога тут і була, і залишається дуже велика концентрація сили БПЛА. Це просто у нас це не новина. Немає такого моменту, що бій почався, бій закінчився, є пауза. Вони лізуть постійно. Нема моменту в добі, коли вони не лізуть, коли вони не рухаються. Я б сказав отак.
Пане Олександре, наскільки зараз дійсно загрозливіша ситуація поблизу Гуляйполя і чи є ризик, що там ворог може прорватися?
Я не можу вам коментувати це, тому що у мене немає відповідної інформації для того, щоб проаналізувати все.
Угу.
Це більш високого рівня командування, яке має всю необхідну інформацію, яке постійно моніторить інформацію, і відповідно воно робить якісь заходи для того, щоб цього не відбулося.
А чому, на вашу думку, зараз ворог так активізувався саме в цьому напрямку? Стратегічно для чого їм першочергово от саме Гуляйполе як населений пункт?
Ну, дивіться, на нашому напрямку ворог активізувався, і, якщо пам'ятаєте, у мене було включення на вашому каналі, я казав, що, наприклад, весною, коли не було такого великого масиву зеленої маси, під прикриттям якої можна було проповзати, робити якісь стежки, проходи, в той момент вони робили, ну, досить серйозні штурми. Потім, коли з'явилося прикриття у вигляді зеленої маси, вони почали лізти поодинці. Тобто зараз змінюється погода, відповідно вони накопичуються, тому що стара тактика, яку вони користувалися, і я б сказав би ефективно користувалися, ну, не з точки зору збереження своїх бійців, а з точки зору, в принципі, якогось просування, це були отакі невеличкі мінімальні групи, які шукали проходи, які намагалися пройти і повзли як таргани постійно.
Угу.
Зараз змінюється погода, опадає листва з дерев і зникає природне маскування, яким вони користувалися. Відповідно, вони мають повернутися, ну, як це було до того, як з'явилася велика зелена маса весною, вони повернуться до високої концентрації і більш класичних штурмів. Це не значить, це не новина, це прогнозувалося, це було зрозуміло. І тепер, ну, вони змінять просто тактику.
Угу.
А про це, ну, я посеред літа розповідав, що так буде. І, ну, очевидно, ми наблюдаємо, ну, спостерігаємо цей момент. А навіщо це? Ну, вони, в принципі, хочуть захопити місто Запоріжжя. А це теж це великий стратегічний план.
Власне, ага.
І вони ж казали, що вони хочуть захопити місто Запоріжжя. А ми, як робили, так і продовжимо виконувати стримування їх.
В далекій перспективі так, ми це чули. Пане Олександре, а ще про згадану інформацію аналітиків Deep State про розширення сірої зони. Як їм це вдається? Це через розширення потрапляння безпілотників в тил чи досяжністю артилерії?
Розширення сірої зони, воно артилерія, вона має певний граничний момент, куди вона дострілює. І з місця, де їх можуть достати. А от Артилерія, вона ж не зробила якихось революційних кроків, вона не було якогось чогось такого вибухового, що змінило характер війни. А що відбулося? Відбулося розвиток систем БПЛА, і воно розвивається, ця розширяється сіра зона в обидві сторони. Тобто, як ми можемо поступово збільшуємо дальність своїх ударів, досягнення БПЛА, так і ворог, безумовно, це робить. У ворог вдосконалює тактику використання БПЛА, ворог вдосконалює БПЛА. І саме цим і досягається збільшення цієї сірої зони. Як я вже казав, вона йде у дві сторони. Це і збільшення дальності польоту за допомогою, летить дрон-матка, вона скидує там інші FPV-дрони, вони вже летять, не витрачаючи великого запасу батареї. Це може бути і оптоволокно і так далі. Оце це змінює характер війни, збільшує цю кіл-зону, в якій все, що рухається, знищується. І вона збільшується в обидві сторони. І от цей момент його зупинити з розвитку, як ми не можемо зупинити прогрес, так він буде постійно збільшуватися в зв'язку з розвитком систем, перш за все, безпілотних систем. Тому ця сіра зона росте в два боки.
Пане Олександре, ще про тенденції. Ще про тенденцію. Окрім нарощення кількості безпілотників, що ще спостерігаєте? Чи збільшується кількість кабів? Чи намагаються вони, можливо, масштабувати якийсь різновид безпілотників? Чи експериментувати з іншими новими видами?
В принципі, у них вже настільки високий рівень концентрації БПЛА, що сказати, що стало там на якийсь відсоток більше, ну це коли, знаєте, на початках, умовно кажучи, невелика концентрація, воно збільшується, потроху збільшується, стає зрозуміло, що воно збільшується. Зараз їх настільки багато, що вже, ну, мабуть, не варто говорити про те, що на якийсь відсоток, бо їх вже було настільки багато, що і з нашого боку, з їхнього боку, що навряд чи можна казати, що щось там принципово змінилося. А ми можна казати про те, що ми, коли збільшується оця от кіл-зона, що ми, наші бійці, наприклад, рятують місцеве населення, щоб воно не стало жертвами оцієї повітряної війни дронів. І навіть попри те, що дрони все вивозять людей з населених пунктів, які вже потрапляють у цю сіру зону. Наші медики виїжджають, це, ну, наприклад, у нас є медичний підрозділ «Форсаж», який виїжджає, збирає дідусів, бабусь, які там залишилися, які на щось сподівалися, але за рахунок того, що збільшується ця кіл-зона, вони можуть стати і, ймовірніше за все стануть мішенями для окупантів. І от щодня заїжджають, вивозять, збирають, їх там ходять Спеціальні групи знаходять людей, які залишалися, щоб врятувати життя і перевести їх в безпечну зону. Оце от реальне то, що відбувається, і це на чому можна побачити, чи збільшується оця кілзона, чи збільшується концентрація. Ми маємо врятувати життя людей, і ми рятуємо там, де вже зрозуміло, що зона сіріє за рахунок збільшення кількості ворожих БПЛА.
Пане Олександре, а як щодо нарощення кількості живої сили навпроти вашого напрямку? Чи спостерігають розвідники таке?
Ну, я не буду казати, що спостерігають розвідники, тому що це було б неправильно інформувати. Постійно ведеться велика робота, велика робота по всіх напрямках, і відповідно вся ця інформація передається, ну, скажімо так, наверх, для того, щоб її врахували. Не буває зараз за технічних умов такого, щоб десь там концентрувалося і це не бачили. Просто я вам не можу казати, наскільки збільшилося все. Ну, очевидно, вони, як я вже перед цим казав, вони готуються до зміни погоди, і відповідно до зміни погоди вони перейдуть, я думаю, до якихось більш традиційних штурмів.
Пане Олександре, наостанок традиційно запитуємо, чого найбільше не вистачає бригадам для того, щоб далі стримувати ворога ефективно на своєму напрямку. Розкажіть про це і як до вас можна доєднатися. Знаю, що тепер доступна також програма 1824 саме для операторів БПЛА.
Перш за все, я хотів би сказати, що наші підрозділи постійно ведуть бойові дії, постійно змушені водії виїжджають, вивозять припаси і повертаються на голих дисках. Тобто це і ремонт автівок, щоб довести боєприпаси. Ворог засіяв всі дороги протипіхотними мінами дистанційно, які вибухають і розривають колеса. Оце велика потреба. Ну і, звісно, люди, перш за все люди. От ми бачили, що заходять там на якихось розвалюхах окупанти заїжджають, косі, криві, але вони заїжджають. Це значить, якщо прийшли окупанти, і якщо вони прийшли і там нема нікого, то одне з головних проблем – це перш за все люди. У нас збільшується кількість людей в безпілотних системах. У нас створено цілий батальйон, і ми всіх бажаючих готові навчити, і щоб долучилися до нас.
Пане Олександре, перепрошую дуже, мусимо переходити на новини. Пане Олександре, закликаємо все-таки наших глядачів і донатити, і долучатися, доєднуватися.
Так.
Інформація є на офіційних сторінках бригади.
Заходьте до нас на нашу сторінку, ми розкажемо вам, як до нас долучитися.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо і сподіваємося, почуємо вас наступне включення невдовзі. Олександр Курбатов, начальник відділу комунікації 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле».